Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Вугледар. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, росіян, найманців російських, що наступають на Вугледар, що обстрілюють Вугледар, що так йдуть в атаку. Так, атакують, дуже сильні обстріли. Ух, ще така руйнація. Угу. Буде дана відсіч. Сльози прольє ворог. Буде дуже сильно боляче і буде плакати. Плакать прям будуть, лить сльозки. Всі помруть, всі росіяни, що наступають на Вугледар, всі будуть мертві. Весь біль, сльози, страждання, смерті, все лихо, що принесли росіяни Вугледару, повертаю їм назад. По Верховному суду буде так і так буде. Все погане і лихе на зворіт іде, повертаю назад рашистам. Закриваю небо над Вугледаром. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, і всю можливу агресію, що чинять росіяни щодо наших військових України, наших цивільних українців, людей. Одвертаю, відсікаю, повертаю назад росіянам, хай з ними все це трапиться. Хай вони на все на голову впаде. Тим, хто дав наказ, хто його виконує, одірве ручки, ножки. Все погане, що бажали нашим людям, нашим військовим, хай з ними трапиться, буде так і так буде. Більше не зможуть, не мають чим і немає ким росіянам тримати атаки, наступати не зможуть, тікають, лякаються, самі по собі хай стріляють, себе вбивають. В Росії буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, одвертаю на віки вічні всіх рашистів, найманців, всіх, хто надає накази, відсікаю, відвертаю від Вугледару і повертаю їм все назад, все лихе на зворіт іде, все їхнє лайно.
Повертається їм назад по Верховному суду. Буде так і так буде. І прошу, допоможіть відкрити шлях. Відкривається шлях військовим України. Надходить вся необхідна допомога, зброя. Закривається весь небо повністю під контролем України. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців. Прошу, допоможіть закрити небо над Вугледаром. Більше не мають рашисти змоги обстрілювати, тікають, лякаються. Самі себе хай вбивають. Буде так і так буде. Розвертаю на віки вічні, тікають з Вугледару. Буде так і так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Да буде повністю зруйнована вся логістика військова рашистів. Руйнується повністю. Більше не надходить зброя, буде так. До росіян не надійде зброя. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!